Дивіться, яка красива інсігнія OPS Line, ліфтбек, на заряді, на сидушках, на фарах, на камері дальнього ближнього. Там дистронік, мабуть, теж є. Губа тільки знизу трошки подряпана. А так, машина не фарбована. 2016 рік, салончик, кожа, щиток LED, OPS Line. Класна інсигнія. Але в нас в Україні їх щось не дуже беруть. Поляки їх дуже люблять. Але вдруг комусь буде цікаво, 8 євро, якщо я не помиляюся, ціна її тут. Можна прорахувати її буде в Україну, в Чехію, в Польщу. Кому цікава така інсигнія, таких дуже-дуже мало. В ліфтбекові, в OPS Line, 2-літровий мотор. На механіці, правда, але 180 оригінального пробігу. От. Комусь може на механіці підійде. Кому цікаві такі машини, то звертайтеся.